В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вітаємо всіх, хто долучився до наших чувань молитовних. Ми знаємо, що так поступово до 8 години люди сходяться, хтось ще з роботи. І зараз ми маємо першу нашу науку. Ми зараз перебуваємо фактично в контексті свята зіслання Святого Духа. Тобто, якщо поглянути на календар новий за Григоріанським, то в неділю було зіслання Святого Духа. Якщо поглянути на старий календар юліанський, то ми бачимо, що зіслання Святого Духа буде в цю неділю. І тому тема зіслання Святого Духа є справді зараз саме актуальною. Я думаю, що багато хто з тут присутніх у церкві дуже добре пам'ятає ті такі відривні календарі. Це коли ти купляв собі таку цеглинку паперу, де з одного боку писалося дата, день, ще там щось вставляли різну інформацію, а потім додумались ззаду писати всякі консервації кожного листочка, і кожна господиня старалася собі так, щоб воно висіло на столі, верніше, на стіні в кухні. І бачив тоді всі дні і цивільні свята. І були ті цивільні свята, певні річниці певних подій і тому подібне. І, власне, коли ми дивимося на церковний календар, то у нас включається до церковного календаря підхід як до світського. Тобто нам дуже часто здається, що в церковному календарі певне свято, це так немовби якась річниця чогось, певної події, яка колись відбулася. Але, власне, тут є трошки, досить, навіть не трошки, а таки суттєва помилка. Тому що в церковному календарі ми не святкуємо річниці. Ми не святкуємо річниці зіслання Святого Духа. Зовсім ні. Церква, святкуючи церковні свята, пов'язані з історією спасіння, вказує не тільки на історичний контекст свята, але вказує найперше на сутність свята тут і тепер. Тобто, коли ми святкуємо зіслання Святого Духа, ми говоримо про те, що цей Святий Дух, який зійшов 2000 років тому назад на апостолів, сходить сьогодні у церкві на людей, які відкриті на його дію. Цей Святий Дух провадить церквою вже 2000 років. І його дія є активною.
Ми не просто згадуємо Святого Духа, який десь там колись зійшов. Ми визнаємо, що цей Дух Святий діє у церкві тут і тепер. Діє як своїми дарами, так діє і своїми плодами. Про ці дари і плоди ми трошки поговоримо в наступній нашій науці. Але сьогодні я би хотів, щоб ми побачили коріння цього свята. Як це свято є закорінене, зокрема, у Слово Боже, у Святе Письмо, Біблію. Фактично, свято П'ятидесятниці або зіслання Святого Духа – це є свято, яким завершується святкування Пасхи. По Христовому Різдві і Воскресінні цей праздник належить до найбільших праздників нашого церковного року. Зішестя Святого Духа – це наче вінець і печать на ділі спасіння людського роду, що його здійснив Божий Син. Бог приходить на землю, стає людиною. Голосить добру новину про те, що людина знову повертається до неба, приносить життя для людства, приносить себе в жертву на хресті, покладений у гробі, воскрешає, перемагає смерть, знову встає, сходить до аду, звідки виводить душі праведних і відкриває для них небесне царство, возноситься на небо і обіцяє своїм апостолам, що дасть їм утішителя, який наведе на всяку правду. І саме цей утішитель, Святий Дух, третя особа Божа, стає тим, хто провадить Церквою Христовою протягом 2000 років. Якщо ми подивимося у Старий Завіт, ми побачимо, що у євреїв також було свято П'ятидесятниці. Євреї у давнину особливо щорічно святкували три великі свята. Праздник Пасхи, тобто виходу з неволі, праздник П'ятидесятниці і праздник Кучок. У книзі Виходу сказано: «Тричі на рік святкуватимете праздники на мою честь. Ти пильнуватимеш свята опрісноків, ти пильнуватимеш також свята жнив, перших плодів праці твоєї, того, що сієш у полі, і свята зборів під кінець року, коли збиратимеш з поля працю свою».
Свою назву має праздник від того, що це був 50-й день після праздника Пасхи, тобто єврейської Пасхи, а також 50-й день від початку жнив, тобто в євреїв в теплому кліматі на Пасху вже починалися перші жнива. Фактично, первісно, оця п'ятидесятниця, 50-й день від початку жнив, це було свято жнив і подяки за жнива. Того дня, за приписом закону, приходили до міста Єрусалиму великі маси євреїв з усіх усюдів, навіть з далеких країв, щоби подякувати Богові за земні плоди і зложити з них у храмі свою пожертву. Тобто для старозавітнього єврея свято П'ятидесятниці це було свято того, що він зібрав у засіки той перший урожай. Це було свято подяки Богові, коли єврей дякував: Боже, дякую тобі, що ти благословив мені мати ці дари. Бо ти, Боже, є творцем усього. Ти є той, який даруєш мені все це збіжжя, все те, що годує мене і робить мене живим. Приходили до Єрусалимського храму і приносили жертву з конкретних плодів. У пізніших часах до праздника П'ятидесятниці, як свята жнив, євреї долучили ще й історичний мотив, зокрема річницю надання Божого закону на горі Синай 50-го дня після виходу з Єгипту. Тобто для євреїв це свято також є святом, коли Бог дав їм закон, дав їм той декалог, 10 заповідей, як ми кажемо. Апостоли, перші християни, які виходили, власне, з середовища єврейського, як праздник Пасхи і праздник П'ятидесятниці прийняли спочатку, звичайно, від Святого Духа. І затримали цю назву, бо і для них це був 50-й день Пасхи. Але надали вони йому цілком іншого змісту та значення. Головний мотив святкування П'ятидесятниці для новозавітньої церкви, для того нового Ізраїлю, вибраного народу Божого у Новому Завіті, це є подія приходу Святого Духа на апостолів. Звідси цей праздник має ще назви День Шестя Святого Духа або День Святої Тройці. Власне, ми знаємо, що Під час того, коли апостоли зібралися у світлиці, щоби святкувати оту ще старозавітню П'ятидесятницю, сталася подія зіслання Святого Духа, коли Святий Дух зійшов на них, і вони почали говорити різними мовами, мовами, які розуміли інші народи, які в цей час зійшлися, власне, до Єрусалиму, до Єрусалимського храму, щоби воздати хвалу Богові. І тому представники отих євреїв з інших народів, або ті, які вже були обрізані і прийняли, власне, старозавітній закон Мойсея, вони раптом з уст цих, здається, на перший погляд, мало освічених чоловіків почули слово благовісті, доброї новини про спасіння, яке дарує Ісус Христос. Почули кожний на своїй мові і були настільки здивовані, що багато хто в цей день справді прийняв Ісуса як свого Спасителя. Шестя Святого Духа для первісної християнської церкви була така радісна, урочиста і важлива подія, що цей праздник поставили на рівні з праздником Пасхи і Христового Різдва. Святкування цього праздника, подібно як і праздника Пасхи, з часом продовжується на цілий тиждень, тобто має посвяття. Тому ми цілий тиждень священники вдягають саме зелені ризи. У III столітті цей праздник став загально знаним і поширеним по всіх церквах. Службу на його честь уложив у VIII столітті святий Іван Дамаскин і святий Косьма Маюмський. Зміст богослужінь цього дня повний радості і прослави Святого Духа і Святої Тройці. Прийдіть, люди, співаємо на стихирі вечірньої празника. Триособовому Божеству поклонімся, Синові в Отці і Святим Духом. Отець бо предвічно зродив Сина споконвічного і співпрестольного, і Святий Дух був в Отці зі Сином прославлюваний. Єдина сила, єдине єство, єдине Божество. Йому поклоняючись, всі кличемо: Святий Боже, що все зробив Сином при співдіянні Святого Духа, Святий Кріпкий, що ними Отця пізнали, і Святий Дух прийшов на світ, Святий Безсмертний, утішителю душі, що від Отця ісходиш і в Сині почиваєш, Святая Тройце, слава Тобі.
Старозавітня церква мала звичай у дні П'ятидесятниці долівку своїх домів і молитовних приміщень вкривати свіжою травою, а доми і божниці замаювати гілками дерев і квітами на знак, що в тому часі, коли був наданий Божий закон, ціла природа стояла в зелені. Треба прийняти, що і апостоли, зберігаючи цей звичай, і свою горницю замаїли зеленню і квітами. Цей звичай перейшов і до новозавітньої церкви. Звідси іще одна назва П'ятидесятниці – Зелені свята. Квіти і зелень дерев є ознакою життя, тож стали символом життєдайного Святого Духа. Як природа на весну оновлюється зеленню і квітами, так і Свята Церква і її вірні оновляються силою Святого Духа. У понеділок після празника П'ятидесятниці святкує наша церква другий день свят, праздник Святого Духа. А це тому, що Східня церква здавен-давна має цей звичай, щоб наступного дня по великому празнику віддавати честь тим особам, що виконували головну роль у дні празника. Саме тому День Святої П'ятидесятниці святкує саму подію шестя Святого Духа на апостолів, а понеділок призначений на віддання особливої честі Святому Духові, як третій Божій особі. Подія шестя Святого Духа була настільки впливова, і її наслідки мали настільки велике значення для апостолів і перших християн, що саме від цієї події фактично було утворено церкву. Саме від цієї події апостоли, які перед цим в страху, ще з боязню ховалися по різних закутках в Єрусалимі, раптом вийшли і почали сміливо проповідувати. Святий Іван Золотоустий у проповіді на праздник П'ятидесятниці каже: «Преласкавий Бог сьогодні наділив нас великими дарами, що їх тяжко словами висказати. Тому всі разом радіємо і, радіючи, славимо нашого Бога. Бо що з того, питаюся, що належить до нашого спасіння, не було нам дане через Святого Духа? Він нас звільнив з неволі, покликав до свободи, нас усиновив. З цього джерела випливають пророцтва, ласки зцілення і все інше від нього, чим церква звикла прикрашуватись.
Саме дія Святого Духа дає силу церкві діяти ось уже понад 2000 років. Саме дія Святого Духа робить із нас, грішних, немічних людей, раптом тих, хто має силу бути свідками живого Бога. Саме тому важливо, коли молимось, звертатися і просити, щоб Святий Дух зійшов у наше серце, щоб Святий Дух просвітив наш розум, щоб Святий Дух дарував нам радість і своє благословення. Через Святого Духа, каже святий Василій Великий, доконується повернення до раю, піднесення до Небесного Царства, привернення синівства. Через нього можемо Бога звати батьком, татом. Можемо статись учасниками ласки Ісуса Христа, зватися дітьми світла, брати участь у вічній прославі. Святий Дух уділив апостолам дар мови, дар розуміння Святого Письма і дар мужності у проповідуванні і визнанні святої віри. У день П'ятидесятниці, каже Другий Ватиканський собор, зійшов Святий Дух на учнів, щоб перебувати з ними повіки. Тоді церква об'явила себе привселюдно серед народу, проповідь і поширення Євангелій взяли початок між народами, і на кінець церква Нового Завіту стала прообразом об'єднання всіх народів у вселенськості віри, яка промовляє усіма мовами. Дари Святого Духа дійсно великі й щедрі. Про них святий апостол Павло каже: плід Духа – любов, радість, мир, довготерпеливість, лагідність, доброта, вірність, тихість і здержливість. Святий Дух зійшов і на нас у святій тайні миропомазання із своїми дарами і помазав нас на Христових борців, воїнів, а наше тіло зробив своїм храмом. На цю велику правду пригадує нам святий апостол Павло і нагадує, напоминає нас, щоб ми згідно неї жили. Хіба ж не знаєте, каже він, що ваше тіло – храм Святого Духа, який живе у вас? Його ж маєте від Бога, тож уже не належите до себе самих, ви бо куплені високою ціною. Тож прославляйте Бога у вашому тілі.
Святі отці мали термін стяжання Святого Духа. Молімось до Святого Духа, щоб входив у нас. Коли хтось читає Святе Писання і не може розуміти, проси Святого Духа, хай тобі відкриє розуміння. Коли не знаєш, як поступати в тій чи іншій ситуації, молись до Святого Духа, щоби просвітив і навчив. Коли страх людський опановує твоє серце, проси Святого Духа, щоби страх Божий увійшов в твоє нутро. Святий Дух робить нас сильними і мужніми. Святий Дух дає силу християнам з покоління в покоління передавати правди віри і жити живим християнським життям. Святий Дух допомагає будувати нам ці стосунки з Ісусом. З Ісусом не просто історії, а Ісусом живим, якого ми приймаємо часто у святій Тайній Євхаристії. Ісусом живим, до якого звертаємося і просимо дарувати нам спасіння у ласці Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зараз я прошу молитися вервицю, відтак після цього буде Божественна літургія. Хто бажав би <clears throat> приступити до святої тайни сповіді, отець Роман є в сповідальниці, так що заохочуємо власне, скористатися. Отже, тут мають бути картки, можна покласти картки за здоров'я і за померлих. Прошу, будь ласка, молитися вервицю.